А від Польщі американці хочуть перетворити її на свою фортецю, яка з одного боку буде відлякувати росіян, і при цьому американці ще вкрай зацікавлені в тому, щоб нічого за це не дати. Він згадує ситуацію дві тисячі чотирнадцятого року, коли Барак Обама там зустрічається з представниками польської еліти, один саміт НАТО, другий саміт НАТО. Ну і він там розказує якісь там бах-бах, от що ми там, як ми будемо там боротися за демократію, за це, за безпеку, але ніяких конкретних обіцянок Польщі не дає. І він говорить, Яцек Бартосяк, що це надзвичайно небезпечна для Польщі ситуація, що польській еліті треба навчитися торгуватися з американцями, треба навчитися щось від них. Ну, зрозуміло, що поляки зацікавлені в союзі з американцями, зацікавлені в тому, щоб з ними співпрацювати, тому що це взагалі співпраця з американцями в нашому сучасному світі, це відкриває дорогу до успіху. Але проблема в тому, що треба навчитися, щоб в американців щось витягувати, щось видурювати <laughs> за те, щоб вони тобі щось теж давали. Тому що, як знову таки згадує Яцек Бартосяк, що американці з одного боку хочуть, щоб поляки закуповували їхню техніку, вони готові полякам продавати, хочуть, щоб американські компанії отримали доступ до сировинних ресурсів, які є на території Польщі, і помогли їм, так би мовити, видобувати. Але е- знову-таки не хочуть нічого давати. Більше того, навіть ту зброю, сучасні ракети, сучасні там танки, гелікоптери, американці хочуть, щоб поляки могли використовувати тільки, так би мовити, за сигналом дяді Сема, що повинні бути американські представники, американські офіцери, які будуть контролювати можливість використання ракет, які будуть контролювати використання, можливість використання в той чи інший спосіб бойової техніки. І це надзвичайно неприємна ситуація для Польщі. І Яцек Бартосяк говорить про те, що треба якось польській політичній еліті вчитися так себе вести, щоб американців все-таки ставити в таку позицію, щоб вони були вимушені давати полякам, принаймні самим використовувати цю техніку, яку вони куплять за свої польські гроші, і щоб вони самі могли приймати рішення, як вони будуть її використовувати, на яких напрямках. І